Якщо це діючі військовослужбовці, то з самого найменшого, з чим вони стикаються, неможливість подати рапорт, хоча вони знають, як подати, на кого подати, але відсутність з боку командування певних дій, які не дозволяють військовослужбовцю належним чином подати рапорт, щоб його розглянули. Питання щодо виплати грошового забезпечення під час лікування, питання невиплати бойових під час безпосередньої участі в бойових діях.